Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, так, триває наш ефір. Ми з вами збираємо на нові очі для української розвідки. Йдеться про безпілотний комплекс, за допомогою якого наші пілоти нишпоритимуть буквально над ворожими територіями, щоб вистежити і потім нанести удар по скупченням російських військ. Це помста за Кривий Ріг, це помста за Суми, помста за Запоріжжя, помста за Харків, помста за Дніпро, помста за Київ. І все це так, я цього і не приховую. Помста е, ефективна і точна. Шановні, реквізити в описі до цього відео. Далі ви знаєте, що робити. Дякую за вашу активність і за ваш патріотизм. І далі. Росія намагатиметься дестабілізувати ситуацію в Україні, використовуючи, на жаль, місцевих людей. Вони так робили вже неодноразово, вороги. Згадаймо, наприклад, хвилю підпалів військових автівок. На зв'язку з нами Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Доброго здоров'я.
Ганебна подія, справді. Група молодих людей натовпом била людину в пікселі в київському гідропарку. Ми з вами якось раніше, пам'ятаєте, говорили про те, що технологія вербовки виконавців через, ну, наприклад, через телеграм-канали не зупиниться на підпалах автівок і виготовленню саморобної вибухівки. І от мені здається, я думаю, що хвороба пішла глибше, і от зараз ми бачимо такі прояви. Ну, подивіться, впродовж останніх кількох днів група молодих людей в центрі Києва гучно слухає російську попсу. А на зауваження ці молоді люди реагують агресивно. Та вони потім вибачаються, звичайно. Ось, але агресивна і така нахабна реакція на зауваження людини, у якої, можливо, росіяни когось скалічили, можливо, когось вбили, правда? Ну і ось те, що сталося в київському гідропарку, це вже відвертий злочин, абсолютно, побиття військового. А і ці молоді люди не могли не бачити, що вони знущаються з людини в пікселі, правда? Пане Вікторе, от що, що далі з усім цим будемо робити?
Ну, дивіться, в нас найбільша проблема, що в нас е, е, справді частина суспільства не, не розуміє, що відбувається. Вони, це, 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 знаєте, хтось каже, що розслабилося, ніхто не розслаблявся. Розумієте, вони просто не розуміють, що йде війна, і що у нас є частина України окупована, що у нас ворог на нашій території, що е, ведеться активна інформаційна е, війна, що е, намагаються дестабілізувати ситуацію в е, в тилу наших військ. Це все воно <laughs> проходить повз людей. Розумієте, ну, всі ж бачать в Києві, що відбувається там і по, по нічних клубах, і по ресторанах, і від, від відпочинок. Я, я не кажу, що треба всім е, стояти в церквах з свічками або, не знаю, там поховатися по хатам, розумієте? Але е, оті всі гучні речі, які зараз відбуваються, вони тут де, де, деколи не, навіть не дратують, а вони просто виводять з рівноваги в, в якійсь мірі. Е, ви подивіться, що відбувається справді в Києві, в тому ж самому гідропарку або в місцях, де скупчення молоді. Ну, ну просто е, навіть не хочеться про це говорити, про і, і розпиття алкогольних напоїв в, в громадських місцях і так далі, так далі. Е, найбільша проблема, що <laughs> поліція кваліфікувала ці дії як звичайні хуліганські дії. Розумієте? Ну, тобто це, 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 це хуліганка, а ще, не дай Бог, якщо вийдуть на батьків якихось, не знаю, там, з, з посадами там, чи з грошима, і на тому все закінчиться. От, не, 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 не можна ідентифікувати, якщо вже вдвох взяли всю цю групу, е, я не знаю, як їх назвати, е, цих, цих е, осіб, і, власне, власне закрити цю тему, тому що суспільство, ну, надзвичайно збурене. Це ж поодинокі факти. От зараз я буквально кілька хвилин назад читав пост в одному із сел, там побили людину, яка повернулася з фронту після поранення, там рік, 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 рік реабілітації. Ну, <laughs> селяни просто там батько з двома синами побили, бо він там якісь зауваження робилися їм. Розумієте, ну тобто це, це вже переходить через якісь межі, розумієте, у нас військовий стан. У нас є речі, і треба не просто негайно реагувати, а дуже жорстко реагувати. Ну, я, я не, не відкидаю там якісь факти з, з боку і тих самих військовослужбовців, тому що є, насправді, не дуже приємні, не дуже приємна інформація, коли вони зривають тим, що вони в пікселі, там, знаєте, і, і алкоголь можуть взяти, і то, і то, але, розумієте, ну, це не масові речі, а от то, що відбувається зараз, воно просто перебуває через край.
Ну, хоча, от, знаєте, от відверто кажучи, ну, така думка, ну, треба, це треба бути якимось імбіцилом, щоб не розуміти, що в країні йде війна. Скільки б років тобі не було, правда?
Ну, саме так, тому що є діти, навіть не підлітки, а діти там плюс-мінус десять років, які намагаються щось зробити для фронту, там, там, грубо кажучи, якісь поділки роблять, виходять з плакатами, збирають гроші, намагаються щось, якісь там концерти організовують, розумієте, і це, і це тішить, що є покоління. Але є частина суспільства, яке не, ну, <laughs> Я так розумію, що вони і не ухилянти, і тікати не можуть, і вони розуміють, що до двадцяти п'яти років їм є можливість тут розгулятися, в, в армії їх не призиває з вісімнадцяти років і так далі, і так далі. Тобто це, це якась така категорія досить дивних людей, які вирішили, що вони схопили бород, Бога за бороду, і оце от витять. А що ви нам зробите? Нас багато, а вас мало.
Угу. Майже таке гасло Євромайдану. Нас багато і нас не подолати, але використовується воно з прямо протилежною метою. Я, до речі, коли говорив про ланцюжок неприємних подій в столиці, я ще не сказав про напад на журналіста Юрія Макарова. Я, до речі, от в цій історії не виключаю, що, що це теж якась російська агентура з місцевих працювала.
Ну, це, це взагалі без, без, безпрецедентна, безпрецедентна річ, тому що насправді ще починаючи з другого року в росіян є списки активних, це, це у них там називається ЛОМ, та, лідер общественного мнения, лідер громадської думки, і, і ті, що приймають активну участь в інформаційній, в інформаційному протистоянні, вони мають такі списки, і вони справді не виключалося, що частина їхніх зусиль, зокрема з використанням їхньої агентури, може бути скерована на, ну, я не знаю, чи вбивство, але на те, щоб завдати значної шкоди, власне, цим, цим ну, там, журналістам, експертам, представникам громадськості. Ну, я думаю, що дуже багато людей, які приймуть участь в протистоянні саме на, на тій лінії фронту, так само е, потребують, ну, якщо б, <laughs> якщо не захисту, тому що захист, це, я, я не вірю в те, що можна забезпечити е, зараз не до того, а то, що хоча б уваги і якихось елементних речей пояснити, як себе поводити, що треба робити, де не, не можна з'являтися. Ну, добре, якщо от Юрій Макаров, він має певні навички самозахисту, що його, напевно, і врятувало.
Насправді так. І, знаєте, я, ви, ви зараз сказали, що е, щодо дій національної поліції. А я згадав ще один епізод, воно якось нагромаджується все разом, відверто кажучи. Юрій Сиротюк, військовослужбовець, слухайте, ну людина на фронті воює вже багато років. І точно з початку цього масштабного вторгнення Росії. Юрій Сиротюк починав з звичайного мінометника, таскав на собі цей сто двадцятикілограмовий міномет, а ось воював в в Бахмуті, ну в багатьох місцях, в гарячих точках. Під час там крайнього нашого сеансу зв'язку він розповідав, що орки сидять практично в одному окопі. От вони, вони захопили туалет, вибачте, і сидять в вигрібній ямі. А наші туди періодично гранати кидають. Ну, от така ситуація на фронті була. І Юрій Сиротюк повідомив про те, що написав у Фейсбуці наступне. Національна поліція України, якщо ви вважаєте, що те, що сталося, це нормально, що розмовляти мовою окупанта, бити студентські ноутбуки і самих студентів, погрожувати, знущатися – це норма, то не дивуйтеся, що до вас ставляться як до російських окупантів. Приїду у відпустку, особисто завітаю у цей відділок героїчних сцикунів. А йдеться про те, що в Страсну п'ятницю превентивно було затримано студентів, бо вони йшли Києвом не в суконках, як пише Марина Зеленюк, і без макіяжу. Студентів побили, розбили їм ноутбук, вивезли у відділок для з'ясування особи, ну і так далі. От ми з вами маємо два приклади, в якому в першому, коли людину побили в гідропарку, і все це тривало. От на очах у людей все це тривало. Людину били, били ногами, били військового, груповухою, по суті справи. От це групове побиття було. Це не один на один. А, а там було багато цих нападників, людина лежала і її продовжували буцати на землі. Питання, а де поліція була в цей момент? Ну от на секундочку, це ж це публічне місце, та публічне місце. Це десь не десь там на, на сто першому кілометрі, це, це в Києві, велелюдне місце. А знімали все це на відео. От розгорнулась така баталія, батальна сцена. Що нам треба міняти в роботі наших правоохоронних органів в тилу, як ви думаєте?
Дивіться, я би хотів ще додати до того, що казав Юра, це, це мій дуже близький товариш, і я, я читав цей пост і знаю цю ситуацію. Треба просто поставити е, жирну крапку, що тільки що було сказано. Треба сказати, що поліція, поліція розмовляла російською мовою, студенти розмовляли принципово українською. І вони, е, в них не тільки елементи одягу, а й е, зачіска символізувала козацтво. Розумієте, в нього там, у них там були зачіски, які ну, близькі були до, до козацького селеця, грубо кажучи, так. Вони таким чином е, проявляли свій, свій патріотизм. Він викликав в людей в національ-, національній поліції, які розмовляють російською мовою, підозру, що вони, не знаю, диверсанти, які українські диверсанти.
Про українські...
Тобто це
Ні-ні, почекайте. В Києві проукраїнські диверсанти, так?
Так, ну, я, я напевно так, ну, підозріло, розумієте, як це так, розмовляють українською та ще й з оселедцями. Тобто це однозначно треба розбити ноутбук і забрати для з'ясування. Е, і, і Юра там правильно написав, що останній, останній раз, коли він це відчував, це було двадцять шість років назад, коли він приїхав в аспірантуру в Києві вчитися. За шість років нічого не помінялося, за три роки війни нічого не змінилося. Розумієте, це якщо ці особи не, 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 не поїдуть завтра на фронт, я думаю, що є, є методи зробити, ну, дуже неприємно деякі, декому з керівництва національної поліції. І це, цей факт точно ніхто не, не зможе приховати.
Тобто має бути результат, результативне службове розслідування з висновками, я так розумію, оголошеним, оголошеними публічно.
А тепер на рахунок, слухайте, ну не вмієш, не вмієш, не вмієш ти говорити українською, ну зробіть вони патруль, зробіть, я ж нічого не говорю, там, або мовчи, або зробіть патрулів, яким, в якому хоча б один розмовляє українською і на вимогу громадянина України відповідає державною мовою.
Публічно. Та слухайте, вороги навіть українською розмовляють.
Ну,
От коли їх в полон беруть, вони починають українською говорити. Не всі, не всі, звичайно, але вистачає таких персонажів.
а тут починається бикування. Зараз, зараз нас не це. А то, що треба міняти, це однозначно. Розумієте, коли, не дай Бог, якась ситуація критична, там якийсь рівень підвищення терористичної загрози в Європі, ми зразу бачимо патрулі Національної гвардії, жандармерії, карабінерів, всі з автоматами ходять по містах, в нас військовий стан. Я розумієте, і, і вийдіть в місто і подивіться хоча б один патруль Національної гвардії з, зі зброєю. Ну нема, нема. Вони там де, де-не-де там ховаються по кущах, розумієте, це, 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 це не вихід. Вони мають демонструвати присутність, це демонстрація присутності. Ніхто десь в Австрії, у Відні, я сам це бачив, або в Італії в, в якихось містах там, і, ніхто не ховається е, і, і, і не стидається того, що він йде в, в уніформі з автоматом. Тому що є, е, є небезпека, є якась там інформація про загрозу. А у нас тут завжди загроза, бо військовий стан. Вийдіть на вулицю, дайте по, по, по одному патрулю на якийсь там, не знаю, квартал. І, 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 і це вже буде е, якраз той момент, коли будуть всі розуміти, ага, щось, щось у нас є. У нас люди з, з автоматами на вулицях, значить, щось відбувається, значить, щось, щось, щось треба якось стриманіше це поводити і, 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 і не так проявляти свої емоції.
Справедливості заради, пане Вікторе, справедливості заради, треба сказати, що підрозділи Національної гвардії героїчно б'ються на фронті.
Не, не треба для це.
Ось, а в тилу е, теж треба відлагоджувати цей механізм, е, тому що росіяни намагатимуться і, і надалі дестабілізувати країну зсередини. І, на жаль, використовуватимуть при цьому наших місцевих імбіцилів або відвертих ворогів. Ну, консервів, та, які, а, які чекають на окупантів. Все це, все це буде використовуватись, і воно вже використовується. Я з вами ще хотів на одну тему поговорити сьогодні. Е, журналістське розслідування наших колег, е, зокрема Михайло Ткач, е, про це розповів, досліджуючи, як вивозили за кордон Дениса Комарницького, свідчить, що, на жаль, до всіх цих історій причетні і люди з корочками, будемо так говорити. Ну, щодо Дениса Комарницького, я зараз цитую: колишні позаштатні співробітники ес бе у і чинні поліцейські сприяли втечі за кордон підозрюваного по справі «Чисте місто» Дениса Комарницького. Про це з'ясували журналісти «Української правди». А далі, далі. Прес-служба Служби безпеки України в коментарі «Лівому берегу» зазначила, що фігуранти цієї справи затримані самою спецслужбою, їм повідомлено про підозру. Затримані ес бе у особи менше п'яти місяців перебували в статусі гласних позаштатних працівників, не перебували в штаті спецслужби і не отримували грошове забезпечення. Оце б ніби нормально і добре, що є реакція, це справді добре. Але шкода, що лише після журналістського розслідування. Якось система має навчитись функціонувати в умовах воєнного стану, чи не так? От що ви думаєте?
Ну, бачите, реакція служби справді була адекватною. На, на жаль, є, є категорія людей, яка, ну, вона, вона справді використовується службою, але треба, треба роз'яснення, що позаштатні співробітники, вони, маючи ці посвідчення, вони нічого не дають, ніяких повноважень, крім ідентифікації особи, яка причетна до оперативно-розшукової діяльності Служби безпеки України, все, або виконання якихось завдань. Тобто людина може показати і продемонструвати, що вона от є, вона така, і навіть при, при необхідності її можуть там десь затримати і перевірити, чи справді це посвідчення відповідає дійсності. Воно інакше, ніж діючих співробітників. І воно, ще раз наголошую, не дає жодних повноважень, ні на, ні на зброю, ні якісь дії, там, ні на розмахування корочкою. І там, знаєте, у нас же ж є особи, які отримують корочку, зразу в когось там зривають погони і, і качають права. От ці посвідчення взагалі нічого не давали. Ну, але вони використали їх як прикриття. Знаєте, у нас же ж люди е, махнув корочкою, а що там, де там, хто там, ніхто не пояснює. На жаль, от е, треба, напевно, ретельніше підходити до формування цього апарату і щоб таких проколів не було. Але треба розуміти, і Михайло правий, коли говорить про те, що це мільярдний бізнес, мільярдний бізнес, на якому сидять всі. Починаючи, от як ми знаємо, ситуацію з колишнім очільником Броварів і закінчуючи там, не знаю, якимось головами сільради на, на кордон. Розумієте? Тобто, ну, дуже багато людей причетні до того, щоб заробити гроші на перетин кордону.
От ви знаєте, я, я тут виділяю слово «мільярдний бізнес».
І
Я його чую вже вдруге за кілька днів. Михайло Ткач про це у нас в ефірі сказав, це мільярдний бізнес. Переправка людей за кордон, так, яка, яка кришується з високих кабінетів. Ви зараз це підтверджуєте, що це мільярдний бізнес. У мене одне єдине питання. А на біса ми створювали антикорупційну інфраструктуру, щоб вона тягала якогось голову сільради за те, що він курку у сусіда вкрав. Ну отже, мільярдний бізнес, це шанс, це щастя, мільярдний бізнес, показати, як працює структура, як, як працює вся ця система. Чого нам ще не вистачає, як ви думаєте, щоб вона нарешті запрацювала в умовах воєнного стану, коли кожна копійка потрібна для оборони?
ну, я думаю, що рішучості. От до тих пір, поки в нас не з'явиться така, от як в Румунії прокурорша, яка взяла всю відповідальність на себе і сказала, що мені все байдуже, хто ви там, там брат, сват президенту, там ще хтось. Я йду до кінця, і е, вона ну, не, не, не до кінця зробила свою роботу в Румунії, але то, що вона її потрясла і до, до основ, і певну зачистку зробила, це правда. Мене, коли у нас почали створюватися оці всі органи, там НАБУ, САП, там ще, у нас дуже багато друзів за кордоном, в тому числі і з нормальних таких і європейських країн, питали, для чого це, кому це треба? Це дублювання функцій. Ви там чітко розпишіть, хто що відповідає, тому що ну для чого дробити е, якісь речі робити під які, вже, вже такі підрозділи є. Ви їм повноваження просто дайте, випишіть чітко їхні, їх, їх кордони діяльності, заберіть там всякі альтернативні статті, які куди лізуть всі, кому не треба, треба. І скажіть, оце ваше, і ви за це відповідаєте. Якщо ви цього не будете робити, вас просто розженуть і візьмуть інших, які будуть більш чіткі і відповідальні. І людину просто чесно, і, і робочу людину постав на це місце, і вона буде виконувати обов'язки. Ні, у нас за гроші європейців створили під, під підрозділи, які ну, себе останнім часом ну, реально дискредитували. Не знаю, там перший САП, потім був трошки там десь, а я вже не кажу про...
Це була така, знаєте, пане Вікторе, це була така, знаєте, непопулярна тема в ефірах. Це у нас як священна корова була, коли ми говорили про антикорупційну інфраструктуру. Ну, маєш хтось в країні знайти, щоб сказати, так король то голий, насправді. Коли у нас багатомільярдний бізнес, а на все це заплющують очі. Нелегальний бізнес, так?
Ну, і я, знаєте, я теж прибічник того, що з кількох, як, з кількох десятків мільйонів людей, ну, можна знайти рішучих, які будуть боротися з цим явищем, розуміючи, що а, ті, хто зсередини країну послаблюють, вони відкривають ворота Путіну для окупації. Це ж абсолютно зрозуміло. І знайдуться такі рішучі люди, правда. Але те, що зараз відбувається, ну, знаєте, це, це поза зоною критики, мені здається, і поза зоною добра і зла, я так думаю. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Вікторе.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.